Доброго дня, дітки! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо малої букви Б, безвідривне поєднання складників рядкової букви Б, написання складів слів та речень, письмо під диктування. Відкрийте у прописах сторінку шістдесят. Метаграма. Відгадайте, про які слова йдеться. На неї птах сідає, вона його гойдає. А Г на Б змініть, звірятком стане вмить. Відгадали, що це за два слова? Гілка і білка. Поглянемо на схему до цих слів. Гілка, білка. І в першому, і в другому слові по два склади і наголошений перший склад. А назвіть мені перший звук у слові білка. Правильно, м'який б. На письмі цей звук і, відповідно, твердий б позначається буквою Б. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку прописну букву Б. Ця буква складається з двох елементів – овалу та видовженої прямої палички із плавним заокругленням вгорі праворуч. Починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії. Описуємо малий овал і, не відриваючи ручку, ведемо до міжрядкової лінії і на ній плавно заокруглюємо праворуч. Давайте потренуємося писати маленьку букву Б пальчиком у повітрі під такт раз і два і. Починаємо раз і два і. Давайте ще раз. Раз і два і. Перед тим, як почнете писати, хочу, щоб ви звернули увагу, як неправильно писати маленьку букву Б. І як писати правильно. Перша і остання буква. Візьміть ручку в ручку і напишіть третій рядочок у прописах маленька буква Б. Не забувайте, що поєднуємо два елементи безвідривно.
Коли допишете цей рядочок, поверніться і напишіть другий рядочок у прописах, теж маленька буква Б. Поставте відео на паузу, доки будете писати. На наступному рядочку напишемо буквосполучення маленька буква Б, маленька буква І, склад Б. Верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву Б. Ведемо від нижньої до верхньої рядкової лінії верхнє з'єднання і пишемо маленьку букву І. І слово біб. Пишемо склад Б, який ви щойно писали. Букву І доводимо до середини рядочка, відриваємо ручку і пишемо іще одну маленьку букву Б. Зупиніть відео і напишіть цей рядочок. Давайте разом прочитаємо наступне слово. Білка. Білка. Пишемо склад біл. Починаємо писати з маленької букви Б. Букву І і букву Л поєднуємо безвідривно. Склад К. Поставте відео на паузу і напишіть рядочок слова. На наступному рядочку напишіть буквосполучення маленька буква Б, маленька буква О, склад БО, верхнє з'єднання, відривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву Б. Ведемо верхнє з'єднання до верхньої рядкової лінії, відриваємо ручку і пишемо маленьку букву О. І слово бобер. Пишемо склад бо. Від букви О верхнє з'єднання, відриваємо ручку і пишемо склад бер. Від другої букви Б нижнє з'єднання і безвідривно пишемо маленьку букву Е.
Зупиніть відео і напишіть рядочок. Давайте відпочинемо та виконаємо пальчикову гімнастику «Павучок». Будьте уважними та повторюйте за мною. Тьох, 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 тьох. Дуже спритний павучок. Павутину швидко сплів. Павучиху в гості запросив. Ти приходь до мене в хатку, будем чаювати. Молодці! Давайте разом прочитаємо слово, яке написано на наступному рядочку. Береза. Береза. Пишемо склад Б. Нижнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Ре. За. Поставте відео на паузу і напишіть рядочок. Прочитаємо наступне слово. Садиба. Садиба. Пишемо склад са, ди. Букву И доводимо до середини рядочка, відриваємо ручку і пишемо склад ба. Середнє з'єднання, відривне поєднання букв. Поставте відео на паузу і напишіть це слово до кінця рядочка. На останньому рядочку напишемо речення «На дереві сиділа білка». Пишемо слово «на», початок речення з великої букви. Відступаємо слово «дереві», склад «д», ре, ві. Відступаємо слово «сиділа», склад «си», ді.
Ла. Відступаємо слово білка. Склад бі, л, к. І ставимо крапочку в кінці речення. Поставте відео на паузу і допишіть. Відкрийте зошит в косу лінію. Від попередньої роботи відступіть один рядочок, на наступному поставте крапочку. Я буду надиктовувати слова, ваше завдання їх записувати. За потреби зупиняйте відео. Перше слово. Пишете з маленької букви. Дуб. Дуб. Друге слово. Бік. Бік. Наступне. Клуб. Клуб. Далі. Бокс. Бокс. Наступне. Лоб. Лоб. Виконайте перевірку. Дуб, бік, клуб, бокс, лоб. Молодці! Дякую за старання. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.